Шахтар сьогодні став орденоносним і носієм грамоти. Футболістів відзначили державними нагородами та листами подяки. Задля цього володарів Кубку УЄФА до себе запросили президента, голова Верховної Ради. Після відзначення на футболістів чекали вже супротивники. Сьогодні Шахтар грав з «Динамо».
Футболісти донецького «Шахтаря» і Рінат Ахметов відвідали Верховну Раду і секретаріат президента. Свій ранок футболісти «Шахтаря» почали в секретаріаті президента. Президент клубу Ахметов зустрів і обійняв свою колишню однопартійницю Раїсу Богатирьову. Поспілкувався через стіл із Суркісом, а потім зайшов президент. Ющенко лише встиг сісти, як почався гімн України.
Прошу, прошу сісти.
Кубок УЄФА, виграний «Шахтарем», виставили навпроти президента. Ющенко називає «Шахтар» проєктом Ахметова.
Своє шанування висловити Ренату Леонідовичу Ахметову, який відданий цьому проєкту, відчайдушно відданий, переживає і турбується, як мала дитина.
Президент згадав, як він допоміг «Шахтареві», щоб той виграв фінал. У Стамбулі він замовив слівце про це патріархові Варфоломієві.
Кажу, ваша всесвятосте, у нас сьогодні вечором гра. Ми, безумовно, ми повинні виграти. Він каже, я буду молитися. Після обіду я буду молитися. Я перед матчем приїхав і сказав, кажу, Ренат Леонідович, у нас не тільки одинадцять хлопців будуть працювати на полі, у нас ще буде Божа благодать.
Починається офіційна частина. Віра Ульянченко, яка вперше як голова секретаріату має оголошувати про вручення грамот, іде і стає на президентське місце. Однак їй допомагають стати куди належить. Колишня губернаторка Київщини вправно вимовляє прізвища донецьких футболістів.
Фернандо Луїса Розу, гравця.
Не нагородили лише Ахметова, хіба що президент встиг кілька разів потиснути йому руку. Натомість Ахметов дарує президентові помаранчеву футболку з двадцятим номером. Віктор Ющенко зблизька розглядає кубок переможців.
Ось саме маленька задача – зробити все, щоб він у нас залишився. Що зробити треба, щоб його не віддати?
Фото на згадку мало такий вигляд. Футболісти Рінат Ахметов і Ющенко із кубком. Донецькі гості приїжджають до Верховної Ради. Тут у них нова зустріч зі спікером парламенту Володимиром Литвином.
Пані є?
Шановні панове,
Футболісти сидять там, де народні обранці. У перших рядах депутат Рінат Ахметов, якого рідко можна побачити на сесії. Йде обмін подарунками. Футболістам грамота і ваза, Литвинові вимпел команди «Шахтар».
Очень, очень, очень красиво.
Спікер починає говорити російською. Просить у Ахметова потримати кубок.
А можно подержать? Меня, правда,
Это вам, это вам. Я знаю, что у вас физ, физ, физподготовка сильная.
А поцеловать можно?
Да.
Поки спікер тримав кубок, позбувся крісла. Його посіли футболісти «Шахтаря».
Место наэлектризованное, не совсем комфортно.
В цей час Ахметов попередив Литвина і президента, хто буде винен, якщо вони сьогодні програють матч київському «Динамо».
Мы были у президента, президент нас наградил. Сейчас мы едем э, в парламент, там будет нас награждать спикер. А потом у нас игра с киевским «Динамо». Ответственность, если нам забьют три гола в первом тайме, ответственность на спикере и на президенте.
Далі почали визначатися із місцем фотографування.
А где, где все футболисты, чтобы за спикер?
Мы можем здесь сфотографироваться. Вот смотрите.
Нет, ну это так, это для нас поскромнее место есть?
Світлина на спомин на дворі. Футболісти, президент клубу Ахметов і Литвин із кубком. Згодом спікер розповість журналістам, найпевніше і Тимошенко з кубком сфотографується. Сергій Андрушко, Денис Швець, програма «Вікна», С Т Б.